Суспільний резонанс і загострення уваги на потребі захисникам дронів не в останню чергу міг спровокувати масштабний проект, про який сьогодні оголосив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Зібрати двісті тридцять п'ять мільйонів гривень на десять тисяч дронів камікадзе. Збір назвали «Операція єдність». Долучилися до нього фонд «Повернись живим», платформа Юнайтед двадцять чотири і Монобанк. Еф пі ві-дрони за кордоном закупить фонд «Повернись живим». В Україні їх обладнають бойовими частинами на п'ятдесят сім мільйонів гривень і передадуть на фронт. Камікадзе добре показали себе у війні і вкрай потрібні нашим захисникам. Дрон за кількасот доларів може палити дорогу російську бронетехніку і нищити окупантів в їхніх укріпленнях. За перші три години зібрали понад тридцять п'ять мільйонів. Своїми внесками долучився і український бізнес. А станом на зараз є вже сімдесят два мільйони гривень. Кожен, хто зробить свій внесок, має шанс отримати платинову картку Монобанку, зустрічі з амбасадорами Юнайтед двадцять чотири та подарунки від них, а також військові артефакти від «Повернись живим». У розіграші беруть участь внески від двадцяти чотирьох гривень. Чим більша сума, тим більше шансів виграти гасло цього збору, коли ти плюс, у них мінус. Ну і зараз до нас приєднується заступник голови фонду «Повернись живим» Олег Карпенко. Олеже, я вітаю вас, я вам дякую, що ви знайшли час приєднатися до нас у прямому ефірі. Отже, це, напевно, один з наймасштабніших таких зборів. В кампанії бере участь одразу троє учасників. Скажіть, будь ласка, хто став натхненником і скільки зібрали от саме на зараз, на двадцяту годину двадцять одну хвилину грошей?
Добрий вечір. Ви настільки, настільки вже детально розповіли про проект, що мені важко щось доповнювати. Насправді проект унікальний тим, що в цій країні об'єдналися три найбільші гравці. Це фонд «Повернись живим», платформа United двадцять чотири і Монобанк для того, щоб досягти спільної цілі, закупити десять тисяч еф пі ві-дронів і закупити до кожного з цих дронів боєкомплект українського виробництва. Тому проект, по суті, унікальний. Я думаю, що він точно вже показав свою впливовість за сьогоднішній день. Протягом сьогоднішнього дня нам вдалося зібрати вже понад сімдесят два мільйони гривень. Дуже сподіваюся, що таким темпом ми будемо рухатися далі, тому долучайтеся, попереду багато цікавого.
Обов'язково кожен зараз може це зробити. Ви бачите зараз у нас на екрані ку ар-код. Пане Олеже, а розкажіть, а що це, якщо коротко, що це за еф пі ві-дрон? Чим він такий а, унікальний?
Насправді це зараз, скажімо так, новітні технології, якими користуються військові на фронті, на фронті, і ми безпосередньо не можемо не реагувати на такі виклики війни.
Чим він відрізняється? Те, що все відбувається від першого обличчя. Це, по суті, насправді це виявляє великої підготовки, складної підготовки військовослужбовців. Не кожен може насправді управляти F P V-дроном, але по результатах, які ми бачимо і в новинах, і в будь-яких телеграм-каналах, ми бачимо, як за рахунок відносно недорогої, відносно недорогого дрону можна вражати техніку, яка коштує понад, понад декілька мільйонів доларів. Відповідно, метою цього є закупівля саме таких дронів, до яких можна причепити бойову частину і вражати техніку, вражати особовий склад, вражати опорні пункти противника.
Пане Олеже, ми не так давно розповідали про те, що а, донатити українці почали менше. Чи погоджуєтеся ви з цим? І якщо це так, то як ви можете це пояснити?
Не погоджуюся, тому що сьогоднішній день показав, що єдність нашого українського суспільства, вона продовжується, і якщо ми протягом одної доби зібрали понад сімдесят два мільйони, я рахую, що донати точно не зменшилися. Ми намагаємося робити все можливе задля того, щоб постійно тримати фокус уваги на, на війні і показувати людям результати своєї роботи, звітувати постійно. Відповідно, таким чином нам вдається тримати, скажімо так, середнє плато надходжень. Відповідно, сьогоднішній день не є виключенням.
Що ж, я вам дуже дякую, взагалі вам дуже дякую за цю ініціативу. Я сподіваюся, що всі ми разом зберемо необхідну суму дуже швидко і допоможемо нашій армії. Що ж, я нагадаю, що в нас в ефірі був заступник голови фонду «Повернись живим» Олег Карпенко. Сьогодні оголосили масштабний збір на десять тисяч дронів, дуже важливих для фронту. І буквально за кілька годин уже зібрали сімдесят три мільйони гривень. Дякуємо всім вам, дорогі українці.